Так, всім привіт. двадцять другого липня у мене сьогодні відбувся суд. Мені дали запобіжний захід, е, сидіння, як кажуть, е, на круглодобовому домашньому аресті у Львові, щоб я тут не тинявся, як кажуть, не заважав е, мафії підпільних казино, яка, які покривають ці підпільні казино, орудувати далі, як кажуть, збирати бариші е, з своїх тих закладів, які вони покривають. От. Відбулося зухвале таке судове, судовий процес, в якому суддя спочатку пробував робити якусь діяльність, зацікавленість, щоб вивідати події, які відбуваються, які я зазначав, але в кінці того всього судового фарсу, так як в залі були СБУшники, які оцю всю фігню теж затіяли по цій вказівці зверху, ті ж слідчі по тій справі, яку мені заведели, завели. Вот. І дані СБУшники е, наблюдали за подією. Суддя довго радився в нарадчій кімнаті, які винести, яку винести ухвалу, і виніс все-таки ухвалу, щоб мені, е, щоб оце е, клопотання їхнє задовільнити, незважаючи на всі факти е, правопорушень проти мене, на всі факти, що я веду журналістське розслідування по поводу підпільних казино, що мені перешкоджають, що підробили справу. Тобто на це все було не зважено. Даже суддя умудрився в кінці суду, це відеопротоколи даних засідань я обов'язково викладу для ознайомлення, і в кінці суду зазначив, судового, в судовій ухвалі зазначив, що всі подання, повідомлення про злочин, от злочин зі сторони працівників ес бе у, прокуратури, відхилити, віддати мені. Тобто все робиться для того, щоб в справі не фігурували мої подання, повідомлення про злочин, який реально проходить. Тобто, згідно статті двісті п'ятдесят дев'ятої риска двісті шістдесят сьомої, тобто нововиявлені обставини, які зазначають, що судді попало завідомо підробна справа, тобто сфабрикована для того, щоб завести його в оману, щоб видати от певні рішення. От, суддя спочатку якось це все сприймав досить якби позитивно, я не думав, що він все-таки виконує якийсь свій служебний долг і визначиться з правильністю рішення, але е, в нарадчій кімнаті, перебуваючи буквально десь порядка двох годин, е, довго, напевно, совіщався з кураторами своїми і виніс ухвалу. Ну, підпису на ухвалі нема, там якась печатка тільки, щоб мені, щоб задовольнити оцей домашній арешт. І, і зараз пробувати будемо писати апеляцію, але слідчі ес бе у намагаються мене відволікти та якби новими справами, зазначаючи, якісь там для ознайомлення мені підсовуючи. І чотири дня мене викликають, е, пробують викликати в ес бе у, щоб якоби для огляду, для ознайомлення. Тобто все робиться, щоб Я не займався апеляційним поданням, а якби з ними возився, з їхніми бесідами, якимись такими моментами. І що хочу в тому, от, підітожуючи оці дані факти, зазначити, що що би ви не робили, дорогі, як кажуть, служителі, слуги Божі України, які, на, як кажуть, на тимчасових посадах, на наших е, е, грошах, які ви просите з бюджету, вам все мало, все це, а ті сотні мільйонів гривень, які ви маєте сприяти мені викриванню, ви не хочете викривати, бо вам куратори сказали туди не лізти, не дивитися, і ви витворяєте оті такі беззаконня, які ви витворяєте, витворяєте. Я їм зазначив, і, і ще раз зазначаю, хто мене буде дивитися, от з тих небожителів, так званих, як їх називають, тих чиновників, чинуш, що що би ви не робили. Я йшов на цей крок свідомо і знав, що буду боротися. Я їм зазначав навіть сьогодні в кабінетах, що хлопці борються з зовнішнім ворогом, а я борюся з внутрішнім ворогом. І вони для мене, я їм зазначив, що ви, вони для мене це внутрішні вороги. І е, за те, що вони замість викривати, сприяти мені ті сотні мільйонів гривень повернути, вони зухвало отак сміють отакі йти на такі от зухвалі поступки. Тому, що би зі мною не сталося, знайте, що е, ну, нічого, як кажуть, не завадить мені, не перешкодить в ваших таких зухвалих, безсовісних діях е, йти до своєї цілі. Бо тому що я зазначав ще, що зовнішнього ворога ми хоча б бачимо лице, а внутрішній ворог, він коварніший, він зухваліший, він підліший, він може в спину, як кажуть, струмити ніж, посміхаючись. Отак зараз роблять працівники оці С Б У, я їм так зазначив. І будемо йти до перемоги, що би нам це не стоїло, бо тому що хлопці гинуть там, ну, значить, а наша судьба їх підстрахувати, захистити тил. І отаких продажних СБУшників, прокурорів, які тут на засіданнях, і суддів, треба з ними боротися, не зважаючи на, ні на що. Бо тому що, якщо ми будемо думати, що наша хата з краю і, Боже, нас того не коснеться, так не буде. Тому, що би вам не, не коштувало, що би мені не коштувало, знаєте, е, свої, як кажуть, браве діло треба відстоювати до кінця. Бо тому що, здавшись в якийсь момент, оці падліци, ті труси, вони запхають ніж в спину. Тому треба якось відстоювати свою волю, свою, е, свою якусь таку честь і відстоювати свої наміри, свою таку, свою правду, стояти за правду. І е, воно, дай Бог, ми переможемо, якщо ми от почнемо всі разом якось так боротися з тими ворогами. І тоді правда буде на нашій стороні і перемога. Тому всім щасливо, І буду тримати в курсі, поки на зв'язку е, з подіями. Буду виставляти е, в подальшому е, дії, от що на суді відбувалося, і прочі моменти, що відбувається. Тому всім щасливо, до наступних зустрічей.